Шостий день тривають протести в центрі Тбілісі. На вулиці почали виходити вчителі й школярі, зокрема, пише «Ехо Кавказу». Цієї ночі силовики знову мітинг розігнали, застосовували водомети та сльозогінний газ. В Міністерстві внутрішніх справ Грузії заявили про затримання тридцяти чотирьох учасників протесту. Ми далі поговоримо з Георгієм Іналішвілі, це учасник акції протесту в Грузії. Пане Георгію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Дякуємо, що ви погодились нам розказати. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація? Ми бачимо, що поки що все досить мирно, спокійно. Ну, розкажіть, будь ласка.
Ось зараз я знаходжусь в центрі Тбілісі, це головний проспект Руставелі, і зараз тут люди вже збираються. Тут вже дуже багато людей, от ви можете побачити. А, і це вже продовжується п'ятий день поспіль. Тобто люди масово приходять на а, протести а, і протестують проти російської грузинської влади. А що стосується, що відбулося тут уночі і так далі, уночі теж було, було багато затримань. А, як ви вже сказали, що було затримано більш ніж тридцять людей, але загалом а, було затримано більш ніж триста людей, і частина з них вже звільнена, тому що фізично немає місць у в'язницях, і їх просто відпускають або потім а, штрафують.
А силовики вже є, до речі, там?
Ось на, на даний момент у нас така ситуація.
Силовики вже підтягнулися чи ще немає?
Так, так, силовики вже тут. Вони знаходяться на головній площі, яка є а, на, тут, на, на де, де починається проспект Руставелі, і ще вони а, зараз мобілізовані біля будівлі, будівлі парламенту. Тобто все є по сценарію поки що, як було і вчора, і позавчора.
Георгію, а от люди, знаючи, що е, ну, сценарій, очевидно, я припускаю, буде повторюватись, і силовий, силовий розгін знову теоретично може бути. Як люди реагують? Більше виходить, менше навпаки? Чи, можливо, ну, оця історія суттєво не впливає на кількість протестувальників?
Так, ви прекрасно знаєте, що грузини дуже емоційний народ, і вони а, завжди реагують на такі а, речі. Перший день у нас було приблизно сто тисяч людей. Позавчора було у нас більше ніж двісті тисяч людей, і хвиля людей збільшується постійно. Тобто зараз а, люди не лякаються ні поліції, ні сил спеціального призначення, і вони масово приходять. Ось зараз ви можете сам побачити, зараз тут збираються дуже-дуже багато. І це ще не, не кінець.
Пане Георгію, а що в других, в інших містах Грузії? Як там протестують? Чи там є протести зараз?
Так, це дуже важливо, тому що до цього у нас таке не було. До цього було так, що люди більшістю збиралися в столиці, в Тбілісі, і люди не виходили масово в різних містах Грузії. Але зараз вже ситуація змінилася, зараз вже виходять дуже багато людей в різних містах Грузії. Наприклад, вони виходять в Батумі, яка є друга, друге місто за кількістю населення. Також вони виходять і в Зугдиді, і в Кутаїсі, і так далі. Тобто це вже почалося і це продовжується щодня.
Що ж, дякую вам за інформацію, пане Георгію.
Дякуємо дуже.
Ми з Грузією, наші серця б'ються в одному ритмі з Сакартвело. Дякуємо вам дуже. Giorgi Inalishvili, учасник акції протесту в Грузії. Я нагадаю, що двадцять восьмого листопада прем'єр-міністр оголосив, прем'єр-міністр Грузії, про те, що не буде Грузія вести перемовини про вступ до Євросоюзу, щонайменше до дві тисячі двадцять восьмого року. Ну і після цього люди вийшли на акції протесту.